Протягом минулої доби Херсонська міська територіальна громада 8 разів була під обстрілом російських військових. Як повідомила міська військова адміністрація у Telegram, снаряди пошкодили приватні будинки у Херсоні та передмісті, Антонівці та Зеленівці. Загалом армія РФ обстріляла 15 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Дуже багато було скидів з дрону по правобережжю росіянами, і також влучання FPV-дронами. Внаслідок скиду одного з таких вибухових пристроїв на Бериславщині поранений чоловік 60-го року народження, також Білозерки 64-го року народження, також чоловік отримав поранення внаслідок скиду з російського дрону вибухового пристрою. Окрім цього, під обстрілом дронів був і Новоберислав, і Гаврилівка.
Не припиняють військові РФ обстрілювати й Бериславський район. За словами начальника місцевої військової адміністрації Володимира Литвінова, під вогнем були Бериславська, Новорайська, Новоолександрівська та Тягинська громади.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію та міномети, наносив удари по населеним пунктам міста Берислав, Тягінка та Монастирське. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Новий Берислав та Гаврилівку.
Вночі під час дронової атаки сили протиповітряної оборони України на території області знищили 2 шахеди, розповів Олександр Толоконніков. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.